Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. На шоу Dune Awakening Direct показали два нові трейлери, але не розкрили дату виходу гри. От що вже відомо про гру. Гравець починає свій шлях за вцілілого, у якого немає жодного матеріального майна. У Dune Awakening гравцям доведеться багато контактувати один з одним, причому як у ролі союзників, так і ворогів. Вести протистояння можна не тільки відкрито, а й інтегруватися в протиборчі клани як шпигуни. Відкритий світ у Dune Awakening буде оновлюватися щотижня після масштабної піщаної бурі. Світ гри поділено на зони, де гравцям дозволено П В П-зіткнення і місця, де можна не боятися атаки. У першому трейлері можна побачити уривки геймплею та взаємодію між гравцями. Другий трейлер присвячений підходу до створення Dune Awakening. Команда Funcom пояснила, що вони детально вивчали романи Френка Герберта та їхні екранізації, включно з гучним фільмом Дені Вільньова. Розробники обіцяють зберегти усі ключові елементи франшизи та грамотно розширити їх, не переходячи межу. Фінансову підтримку їм надала корпорація Tencent. Під час шоу Xbox Partner Preview українська компанія Frogwares підтвердила, що розробник має намір повернути гравців у світ The Sinking City для повноцінного сиквелу. The Sinking City два вийде на П К, P S п'ять та Xbox Series X S у дві тисячі двадцять п'ятому році. На нас чекатиме окрема історія, яка розгортатиметься в тисяча дев'ятсот двадцятих роках у сумнозвісному місті Аркхем. Зараз воно потерпає від надприродньої повені, що принесла з собою монстрів Елдріча. Гра залишається вірною собі і буде жахом на виживання. Рівень води буде підійматись весь час і змінювати ландшафт і місця, які ви зможете досліджувати по-новому. А ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для третьої окремої штурмової бригади. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total Warhammer та роман Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. The Outlast Trials – Survival Horror від розробника Red Barrels вийшов у реліз п'ятого березня на консолі та П К. Зауважте, що в цьому трейлері, як і в грі, дуже багато крові та кривавих сцен. Якщо ви фанат першої та другої Outlast або Dead by Daylight, то ця гра вам дуже сподобається. Вона коштує сімсот сорок гривень та має делюкс видання за дев'ятсот двадцять п'ять гривень. У гри дев'яносто два відсотки схвальних відгуків. Українська локалізація відсутня.
Ghost of Tsushima, режисерська версія, вийде на П К. Нарешті всі фанати зможуть сповна насолодитись цією грою. Гра про пригоду, яка розгортається в епоху самураїв. Ви здійснюєте відважний похід заради збереження свого острова. Гру хвалять за захоплюючі пейзажі, неймовірну бойову систему та емоційно насичену історію головного героя. Режисерська версія вийде шістнадцятого травня і коштуватиме тисячу сімсот гривень. No Rest for the Wicked вийде в реліз вісімнадцятого квітня. На жаль, це буде лише ранній доступ Steam. Коли вийде повноцінна версія, наразі невідомо, як і терміни виходу консольних версій. Moon Studios підкреслила, що світ No Rest for the Wicked створюється виключно вручну. Всі локації вийдуть унікальними і атмосферними та відповідатимуть високим стандартам якості студії. Геймплейно це буде досить складний екшен з комплексною бойовою системою. Раніше Moon Studios заявляла, що порівняння No Rest for the Wicked з Diablo некоректні та не відповідають дійсності, так як вона більше схожа на такі ігри, як Dark Souls. Тактичний шутер Delta Force Hawk Ops від TiMi Studio Group отримав геймплейний трейлер. Події Delta Force розгортаються в недалекому майбутньому на тропічному острові. У центрі уваги опиняються бійці приватної військової компанії, яких відправили на завдання. У трейлері демонструється місія. У ній бійцям необхідно пройти по кімнатам багатоповерхівки, щоб деактивувати невідомий реактор, потім евакуюватись ліфтом. Ролик демонструє непогану графіку, динамічні перестрілки та підкреслює необхідність обдуманої командної роботи з використанням здібностей. Закидайте п'ятдесят гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total Warhammer та роман Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на З С У і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!